Вітаємо вас! З вами команда Голі Босі, і в цьому випуску ви побачите.
О, троє біжуть. Поле відкрите.
Можем.
Відходь, відходь! Відходь, бля.
Але все починалося з того, що ми їхали з вилазки на базу двома машинами, повними цінного луту. Ми вибрали найбезпечніший маршрут, щоб точно нікого не зустріти. Тачка, беха, беха!
Бля, бля. Мінус.
Отлично.
Проверяем, що дальше. Ще мінус.
Плюс, б***ь.
<laughs>
Підірвали на машині прям.
Все? Грузись в машину.
Секу, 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 бля, куда колесо, нахер, це нахер. Секу, стій, стій, стій.
Грузи. Тихо, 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 давай, давай.
Стій, агресія, стій, агресія, секу. Секу, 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 все. Я готов.
Все по конях.
Е, тут і нічого нема, да? Все чисто.
Так.
Від'їдеш, ми подивимося.
Давайте, я перший йду. Давай, давай. Владос, проїжджай, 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 проїжджай.
Ха-ха.
Ну, це по мені вже.
Реально по тобі стріляють?
Пошли на, да, з глушителя.
Все, нормально, нормально. Так і паркуй. Та їба, що робиш?
Так, паркую, да?
Давай. Блять, я щас ще не вийду.
Ай взад.
Заберіть тут ще раз машину.
Хо, що? Ми принесли багато хороших речей на базу, плюс забрали ще одну бе ем ве до нас у гараж. Але хоч у нас вже була хороша зброя, шмотки і тачки у гаражі, нам ще були потрібні цвяхи, щоб добудувати вертолітний майданчик на базі. Тому ми просто бігали, лутали міста та села у пошуках будівельних матеріалів. Щось їде чи мені почуло?
Виходжу на дорогу, нічого, нічого.
Машина проїхала, машина проїхала. Прямо на вас.
Да, на мені. Есть, попал, Ладос, попал.
На машине, на машине, за машиной. Минус.
Все, все, все.
Бля, ще двоє, бля. Их двое, бля.
Де, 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 інфу, інфу.
Да ровно там.
Їх троє, блядь.
Я перезаряжаюсь.
Прямо на машині?
Пончик, до мене. Да.
Плюс. Підтягуюсь п'ятсот метрів.
Резче, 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 резче. Я буду стрелять.
Бачу. Бачу, побіг нагору, е, в сторону мітки з З Д.
Так, окей.
Поняв, по мені працюють.
По тобі?
Кальоний, да. Кальоний. Е, двоє їх там. Знімаюсь.
Бачу, бачу. Одного забрал. Впрягайся, впрягайся, одного забрал.
Не бачу.
Помогай.
Поки не бачу.
Бачу на себе. Все, мене забрали.
Нас усіх трьох постріляли, і ми вирішили не бігти на базу за речами, а просто почати з берега шукати цвяхи та початкові шмотки. Була ніч, і ми думали, що все пройде рівно. Зрозумів, його не бачу.
Да, тут підсвічує. Мочи, пончик.
Ти світиш мені в очі.
Пончик, не мочи. <laughs> Пончик, я підсвічу, мочи. Ось вона. Що ви тут робите в лісі? Комендантська година.
Я точно не бігав би вже.
Каже, глуши і світа.
Ну, точніше, бігав би, але я б не строївся. Як я і казав вчора, то я б чисто по схронам би грав би. Що залутав, з тим і воюєш.
Так, на мені.
Все.
Нокнув типа суперфуліка, бля.
Біжу. Ти його бив чи ні?
Да. Тихо.
Біжу.
Я думаю, що він... Єбал ще одного.
Єба. Біжу, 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 біжу. Темпо показав трохи магії і забрав двох жирних тіпів, тому у нас з'явилася хороша снаряга. Поки ми бігли на базу, Владос пішов на кримінал і вкрав москвіч з бази, плюс сказав, що там ще стоїть беха.
А де тут биха?
Зелений будинок. Double green. Де він є?
О, таксі.
Яка ласточка, а?
Ну, він хорошо управляється, його не носить.
Не, він нормально їздить. Я пробував.
Зараз на колію виїдемо.
Так, давай ти.
А, тут база. О, добрий день, ворота відкриті. Хтось забувся замка поставити.
Тих, тих. Давай. Підіймай, я буду кругами. Владос, катайся, не стій.
Сіку. Е, всередині бочки відкриваю.
Да?
Да-да-да, чекай двері.
Чекай, де.
Сто процентів всередині бочки відкриваю. Чую, чую, чуєш?
Тихо. Да, давай. Готуйся. Владос, підходь сюди, контроль. Давай, ремонтуй.
О, люди чи що?
Ти.
Угу.
Подожди. Ну, тут курятничок.
Все вийшло. Ми забрали ще дві тачки, і у нас з'явилася проблема. В гаражі скінчилося місце, і кожного разу, коли ми хотіли виїхати, нам доводилося грати в тетріс і пересовувати машини. Тому ми вирішили відігнати на ринок пару машин та продати їх. Я з Владосом поїхав, і Темпо залишився на базі сам, і, як зазвичай буває, саме в цей момент прямо біля бази почав падати аірдроп.
А ось тут вже вийшло потужно. Темпо побоявся лутати аірдроп, тому і зайняв хорошу позицію і зустрів паті з трьох чоловік. Йому вдалося їх всі вбити, швиденько розлутати, і на одному з них був п'ятдесятий калібр. Він як тигр почав швиденько тікати кущами до бази, тому що на постріли вже збігалися всі вурдалаки поблизу. За цей час ми продали машини, додали ще грошей до нашої скарбнички і купили гарний вертоліт. Гарний через наявність броні та достатньої маневреності, а це дуже важливо, коли ти намагаєшся приземлитися, щоб забрати тімейтів, і по тобі починають стріляти з лісу. Поки ми летіли з ринку, ми побачили недобудовану базу, тому ми швидко схопили бензопилу та пальне для рейду та полетіли. І що там прогрузка вже агресію?
Ну, значить, ось другі двері тут чи що?
Та, та, агресія, виходь, будемо тулити тут.
Ось. Сідай.
Отут є ще двері, але вони, сука, зовні. Типа, б**, чи подожди, як? Щас я скажу.
Пончик, випригни, да?
Випригуй, випригуй. Да, агресія.
Дивіться, є двері, от вони от сюди.
Лети, лети.
Вони на другому поверсі чи там нижче. Ви другу пилку не брали?
Ні, бросай тоді тільки, ну, не сильно, понял? Буквально чуть-чуть, щоб воно вилетіло. Давай. Годиться.
Ключі, бабки, що по бабкам?
Давай, зразу, зразу, зразу.
О, дивись, скільки бабок. На, темпо, скидаю, диви.
Скільки, скільки?
Тих, тих, тих. Не шуміть, не шуміть.
Будь ласка, скажіть мені, я вас прошу.
Дай. Скільки денег?
Темпо, дивися внизу.
Я не бачу. Бачу, бачу.
Вниз скинув.
Єба!
п'ятдесят, сто. Дивись карточки, пончик, так.
Забирай карточки, отмычки.
Тихо, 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 тихо. Не, не, не флудіть. Е, ключі це тра- від транспорту тут, да?
Похер, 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 похер.
Подожди, подожди, подожди. Скло, ск- подожди.
Глаз, глаз. Грошей та іншого цінного луту було пристойно для такої невеликої бази, тому найцінніше ми завантажили у вертоліт, а самі вдвох поїхали машинами. Хоч у нас і був по дорозі страховий випадок, ми благополучно дісталися на базу.
До речі, може, у нас там є ще один лушить.
О!
Щоб ти розумів, просто їхав прямо і ця штука сталася.
Давай, їдь.
По дорозі ми побачили повідомлення про місію, тому ми вирушили одразу туди.
О, троє біжуть. Поле відкрите. Що, їба?
Де, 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 я не бачу, бачу.
С... с...
Бачу. Можем.
Єба. Планую одного налічу.
Мене вбили. Ха-ха-ха.
Забирай з пончика зброю.
Забирай фала.
З пончика зброю забирай. Владос.
Забрав?
Владосі за сіном. Живи, живи, живи.
Да, он десь тут їба.
Не бачу, кого, сука, чу.
Як мене на ходу в'їб... Я не понімаю цього. Я перевалився за цю б***ь, на ходу мене в'їбали. Я не поняв цього. Просто не поняв.
Одного забрав.
Мітку на труп даже давай.
Буду фланговать. Еще одного забрал.
Піздю отримали ми всі, але критичного нічого не втратили. Поки ми їхали, щоб одягнутися на базі, ми почули вибухи. Хтось рейдив базу у лісі, і ми вирішили приєднатися. Коли ми приїхали, стало зрозуміло, що злодії, які приїхали рейдити на чорній бесі, вже всередині бази. Настав час грабувати награбоване. Окей, ти готов?
Давай.
Плюс, отлично, вони двоє всередині.
Давай.
Да, чую їх.
Давай.
Контролиш мене?
Давай, плюс.
Давай, давай, річ. Зашла вниз. Відходь, відходь! Відходь, бля!
Я в ноці, але я обходив його. Все нормально, я живий. Я не міг відійти в цей момент.
Так, я не бачу, що ти мінусанув. Кончик.
Тишину дай, дай тишину.
Відходь.
Дай тишину, все нормально. У мене є аптечка, все чітко.
Крию, я бросаю.
Плюс.
Точніше, ти бросай, я крию.
Плюс, плюс. Плюс.
Ще давай я кину отсюда.
На, на. Крию.
Сейчас. Сейчас, щоб вони не чули, я відбіг.
Але ти не бачиш, що вона взривається від дотику. Отлично кинула.
Там пізд...
А, і таке його. Таке його вбив.
Кончик знімається, ми хуйові.
Так, і що там? Стріляють?
Двоїх забрав.
А.
На мені мене ще й... Двоїх забрав.
Я на своєму трупі.
Ми поповнили наш німецький автопарк, закинули все у багажник та поїхали. Коли ми вже майже приїхали додому, недалеко від нас у полі хтось висадився на дах чужої бази та почав рейдити бензопилами та вибухівкою.
Значить, треба і...
Цей. Все, по мені конкретно.
О, панам, панам.
Ні-ні-ні. Оце з того лісу, де я говорив.
Це двісті.
Не розумію, звідки стріляє.
Прям з того ліска перед, перед тобою летіли.
Мінус з криші.
З криші?
З криші, да.
Не бачу.
А ти не побачиш просто, бо там криша йобнута, коли ми сиділи всередині, там криш.
Дал, дал. Две тычки дал.
Криша? Криша, повторюю.
Да, плюс крыша. Перебегаю, дал две тычки. Біжимо деревами перекрываемся.
Щось там е, крутиться. Ми можемо просто, просто можемо притулу побігти вбити.
Сейчас так и сделаем.
Побігли.
Тихо, тихо, тихо.
Владос готов?
Я біжу, а ви просто дивіться, щоб цей, відкрити Дінго.
Давай, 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 пішов. Пішов, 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 пішов.
Ситуація була максимально складною для нас. А саме, одна пачка рейдить базу зверху, а власники бази намагаються оборонятися всередині, плюс катаються навколо на броньовику. Все це у відкритому полі, а нас троє і Владос з голою дупою, завдання якого застрибнути та викрасти чужий броневик.
Я думав, що Владосу щас треба сісти в Дінго і їхати, а ми його прикриємо.
Бля, зробив, сука,
Криша,
А,
мені треба було...
криша, криша!
крыша, крыша, крыша. Кончик, подавляй крышу.
Мені треба було, бля, скинути цей, точніше взяти якісь слоти, куртку або щось таке.
Подавляй крышу. Пізно, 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 пізно.
Ні, це хуй взрив.
А вот тип.
Біжи, тип!
Минус.
Лаги, сильні.
Залагал. Блять, лагаю сильно.
Вибіг, вибіг на кришу. Він на кришу, на кришу, на криші вибігає.
О, давай я на крышу сейчас гранату ему кину, подожди.
Ні, чекай, ще не на самій криші. Просто бачу, він побіг туди.
Гранату хтось дістав. А, це ти.
Я. Вся пошла граната, я его бачу. Пошла граната, наблюдай. Зашла.
Агресія, певно, тобі тіп.
Да, упал! Минус!
Побіг.
Аресив, грузись.
п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири.
Діно, Діно, Діно забираем. Аресив. Я минусанул его. Поїхав, крию.
Я тут, я тут. Просто відганяйте Діно.
Все, на базу їдь.
Там хтось двері, да, відкрив, це ви?
Мінус.
Поки, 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 просто знімайся.
Їдь, їдь. Тихо, мене за... Да, їдь, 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 їдь.
Просто знімайся.
Та йоп, бля.
Їдь, їдь, їдь.
Знімайся на базу.
Мінусанув ще одного всередині. Бля, я залагался.
Мені просто треба, щоб мене... Я сам себе швидко закрию.
Давай.
Плюс, пиляй.
Окей.
Опа, по, по мені спину стріляють. Забрав.
Окей, пилюю.
Оттягуюсь.
Е, На базі вікно є.
Ну, я всередині бази.
Там під вікном сітка є така. Він прямо в ній.
Уй, бля, на мені!
Нокнули, мене в спину нокнули, поки я дивився в це вікно.
Все, тихо.
А, бля, не добили.
Тихо, тихо, тихо. Відійди, пончик. Сейчас, подожди, подожди.
Не можу. Тихо, тихо.
Я сейчас умру, але я гранату їх въеб. Понял? Все, я сейчас въеб.
А там от. Там один.
Три хвилі. Вони знімаються.
Інфа, інфа.
Машина, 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 машина.
Оббігає, оббігає, оббігає.
Я живий, живий, я собі їду.
Хто живий, інфа?
Я живий, їду правильно.
Хто, на, хто по полю? Білі штані.
Я, я, я.
Свої?
Для камера хто?
Я, я сів в хаммер їду, я...
Білі штані свої?
Я, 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 я.
Все.
Я їду, я їду.
Я хуй.
Тіп, тіп, на тобі, на тобі тіп. А темпо, на тобі тіп. За будкою, прям за будкою.
Де? Де точніше, пончик? Словами.
Ось тут де я рада, де, де я рейдив. Зараз я його кручу.
Крути, крути, крути. Він зовні, да?
Так, він тут. Е, біжить на мою. Біжить там, де я, біжить там, де, біжить там, де я, біжить там, де я був, біжить там, де я був.
Шуми, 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 шуми.
Пікає, пікає.
Шуми, шуми, мені треба, щоб ти шумел.
Він тут, він тут, він тут, ні-ні.
Я йому
Де, де, де?
Він прям там, він прям там. Це поле, да. По мені працює.
мінус дав чи ні?
Сейчас обійду.
Зараз. Я його походу нокнув, я на красному ХП, я у...
Пончик, крути, шуми. Все, уходь, уходь, уходь. Пончик, шуми. Мені треба, щоб ти шумел.
Він сидить, він сидить, він рятується.
Мінус.
Хорош. Красавчик. Е, я йду рейдити, я йду рейдити, залишилось чуть-чуть.
Хто стріляє? Свої?
Я по вертушці.
Вертушка де? Хто, хто стріляє з этого?
Літай надала.
Ну, сюди стріляв я, вже ні.
Окей. По, е, regroup. Владосик, regroup. На мені снаряга, на мені...
Я рейдити йду.
Я, б***ь, це тільки що зайнявся, дивився в це вікно, бля, в спину з з твоєї сторони.
У мене теж в'їб, блядь, тільки в мене трошки хп залишило.
Так, все, мужчини.
Пацани, тишину дайте. Дуже тр... чуть-чуть лишилось дорейдити. Чуть-чуть.
Все, давай, я пробую.
Я рейджу. Просто крий. Я розумію, що ми дохлі.
Е, да, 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 вони сейчас... Е...
Сюди висаджуйся знову.
Вертушка знялась, правильно? Він везет сюди людей. Пончик, у нас, ну, три хвилини максимум. Все, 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 пошел.
Зірвав, все, я в лутовій.
И сразу грузишь хаммер, мене не чекаєш і знімаєшся, понял? Пончик, треба зніматися.
Це сусіди тут.
Пончик, треба зніматися.
Я розумію.
Хуй, забрав саме цінне, знімайся, все, нема часу. Понял?
Да.
Пончик, давай.
Все, знімаюсь.
Давай, виходим, грузимся і їдеш. Готов?
Я сів.
Чекай мене. Go, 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 go.
Тіп біжить голий.
Поїхали, б.
То може бути акула.
Де він? Акула?
Тіп забіг голий. Е, це власник на базу голий забіг.
Е, вскакивай. А, боді каленый, да?
Да, це власник на базу забіг.
Я двісті, все.
Все плюс, блин. Понял. Хоть щось забрав?
Я ще не доїхали, темпо, ще не доїхали.
Це, блин, магія. Ти понял, Арес, що...
Вони, вони нас переслідують.
Да, да, по нам стреляют.
Темп.
Тільки не перевернись, боком, сук. Не газуй сильно.
Карти.
Так.
Ти на базі забери пацанів беху нам в гараж.
Тільки не сейчас, дай ми сейчас вигрузимося, доїдемо.
Вони нас криють. Ну, ну, типу, вони будуть знати, де ми живемо, що робимо.
А хуй їх, нехай знає, де ми живемо, бля.
Пропетлять трохи.
Я їх там на, напі***ав гору, на.
Е, темпо, я тобі скидаю полтинник, старай по, по, по тому. Почув? Я тобі скинув тачку.
Плюс, давай, плюс, давай. Ой,
Бери.
Вертольот, вертольот, вертольот наполовину кальоний.
каленый, подожди. Э, висади мене, подожди. В, б- в машину не, ба- не бачу, що скинув. Бачу, магазин, щось є таке?
Виходь, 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 виходь. Ми двічі майже злилися, але врятувало те, що прийшов Арес і накидав з лісу тим, хто намагався поближче підбігти до бази. Вони побачили, куди ми везли броньовик, набитий повний лутом, тому далі буде. З вами був Пончик, побачимось. Я в базі, я забрав дуже багато всього.
<laughs>